Сьогодні вранці до нас на телебачення зателефонувала мешканка будинку по вулиці Сакко і Ванцетті, 3. Вона повідомила, що табличка, яка була розташована на їхньому будинку, розбита. Припустити, що табличка розбита дитиною чи підлітком, важко, адже граніт – матеріал міцний і від камінця чи каштану розбитися не може. До того ж місцеві стверджують, що розбили її вночі кілька тижнів тому. Про причини такого вчинку нічого не відомо, проте оцінку вчинку дати можна, навіть не знаючи причин. Хто міг її розбити?
А хто його знає? Це, звісно, не з нашого району, <laughs> я так думаю, а може, все може бути. Ну, <laughs> негарно, навіть дуже негарно. Але що зробиш? Люди трошки у нас невоспитані. Да і все.
Це взагалі варвари. Там такого не може бути. Там якісь, видно, наркомани, ще хто такі.
Вандалізм – явище, яке досить часто зустрічається в реаліях життя, в тому числі Коростеня. Більшість подібних вчинків має економічне підґрунтя. Рідше все відбувається з інших міркувань. Проте в будь-якому випадку засуджується суспільством, карається за законом і виправдання вандалізму нема.